Крушинка! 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 Поламали велосипед.
Панове, ми зібралися в Крушинку.
Крушинка?
Крушинка.
Панове, вітаємо вас на каналі Підземні веломаршрути. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми прямуємо в Крушинку. Ту саму легендарну Крушинку, в честь якої був знятий неймовірний фільм, який ми вам радимо подивитися. І готові анонсувати той факт, що скоро ми знімемо другу його частину. Зараз я наздожену цих соколів. І вони вам розкажуть свої враження стосовно цієї поїздки. Пан Максим, тільки голосно.
Враження. Ізначально мене припиздувало Еверестом профі. Але, незважаючи на жахливі мігрені, які це визвало, поїдемо прямо. Ой, щас хтось зіб'є нас. Нормально. Нормально. Живем.
I vibes and I love feeling da da do da day. I give thanks that you try down here now. Behold.
Блять, иди нахуй, я не буду ничего говорить.
Пане Андрій, розкажи своє враження по поводу цієї горки.
Ухил страждань, тест на мужність. Цей виступ має багато імен. Не зійши з велосипеда, подолати його можуть одиниці. Ми саме зараз війдемо в це скромне число. Фу. Ну і важко.
Як можна побачити,
Папа. Товариство, пан Максим поламав велосипед.
не одолів. Не переключився?
Да, вона потім нахуй спала цепка. Її там зажувала.
Це через те, що в тебе не відрегульований значок лоу, того це вона пережимає його занадто сильно в ліву сторону, того це спадає.
Ну і завчасно треба переключатися, тоді все нормально буде. Коротше, панство, ми всі піднялися. От зараз на карті
Ми не члені.
можете побачити, де ми зараз знаходимось. Ось тільки ми приїхали, але це фігня тільки початок. Так що. Ну що, їдемо далі, йо-моє, що делать?
Йоу.
Коротше, панство, заїхали на гірку. Це перша гірка у нас на маршруті, їх ще дві. От, по враженням, в принципі, не важко, але всі ми втомлені сьогодні. Хтось картоплю садив, хтось весь день на ногах, бо хтось в залі вбивався. От. Тому, звісно, да. Назад може буде трошки важко їхати, але нічого. Ми їдемо, вже скоро буде половина маршруту. Як можна побачити, пан Андрій їде спереді. Ой, а Максі пропав. Жди, я не піду. Ой-ой. От, блін. Ми потеряли Макса. Ну ладно. Буду ще шукати його.
Велосипед опять поламався. Цим профі. Якийсь ніхуя не профі, ну не заїбав уже конкретно. Щоб, блядь.
Справді поломка не критична, просто відкрутилася ця гайка. Це взагалі погано, бо якщо вона розболтається, то прийдеться цю штуку міняти.
Це вообще пиздец, блядь, я ніхуя не відбулося, він уже три рази розвалився.
Панство, у нас сталася невеличка проблемка, хай Макс розкаже. А, я вже бачу цю проблему.
Пане Максим.
Та ну що велосипед мокрий, йобаний. Воно, блядь.
Коротше, панство, щось у нас трапилось на сьогоднішній поїздці.
Це проклята горка на шляху до Крушинки.
Да, це найбільш невдале місце, я б сказав, тому що приблизно рік тому, їдучи з цієї горки, спускаючись, у мене лоб в лоб врізався мопед. Коротше, повне безобразие. От. Колись у мене тут, кстати, у мене чітко в цьому місці педаль теж відпала. Ну, у мене педаль шестигранниками закручується, тому я її легко починив і поїхав далі. А у Макса виходить там гайка, гайку теж легко не закрутиш, там треба головку спеціально. Ну, а ми, ясно, що з собою не возимо. Коротше, панство, ми завершили ремонт, вирушили. От Максимка, там Андрюха. Коротше, якщо на цю горку з'їдемо, все нормально, то велик починили. Якщо ні, то будемо що тут думати. Ось приблизно в цьому місці лоб в лоб я зіштовхнувся з мопедом. Може, там десь навіть його залишки валяються. Да. Не сама приятна історія в історії велосипеда. Кстати, після цієї аварії я купив собі новий велик. Макс, норм педаль?
Поки да.
І то, панове, вроді би педаль тримається, так що їдемо далі.
Бачу я Багами сніг,
Да. Это точно.
А це лупаший, диви, страшне.
тільки мені не відмов. Помандруємо океаном, пошукаємо любов. Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво. Поїдь зі мною, мій милий. Я хочу так на Багами, там ананаси, банани, там океан, там красиво. Поїдь, поїдь.
Сама зйомка, коротше, панове, ми зараз знаходимося вже майже в кінці Хотова. Зараз покажу вам саме цю місцину на карті. Після цього, як подивитись, до куди ми доїхали, у нас буде шикарніший підсйом, який ми вже робили в фільмі «Крушинка». Чіка!
І щоби по телеку йшов бокс або футбол. Чоловіче щастя.
Коротше, типу, успішно добралися до Крушинки, звичайно, не без проблем, але
Офігеть, там теж гімназію зробили.
тепер Крушинка, школа — це гімназія.
Там, походу, ці гімназії просто роздають Кока-Колу галерея.
Лавочки.
Пані, тут барабан крутить.
Оці от товариство у нас з їжі, в мене є консерва, булочки, ВРК, круасанчики, а ще водичку взяв, не також водичка. У пана Максима більш шкідлива їжа. Чіпси.
У мене, кстати, з собою вилка з прибережного.
Це артефакт.
Вона у мене постійно в рюкзаку валяється на чорний день. І ножик, який розплавився, случайно.
Таке життя.
Ти можеш прибережно взяти?
Ні, це просто типу, був зелений ножик, по-моєму, на шашликах. Його якось, типу, чи оце розкалена решетка накрила, і він розплавився нахуй.
А, понял.
Коротше, панство, показую вам нашу карту. Зараз максимально нагло в машину, нахуй покажемо. Отак от. Ось це наш повний шлях. Поїздка була досить легкою, але не без нюансів. Ми приїжджали, у пана Максима поламався велик. Але мені поїздка дуже сподобалася. Назад ми не будемо знімати. І <laughs> потім вже ми будемо абсолютно те саме робити.
Ну все, приїхали. Охуєнно.
Все, панове, ми доїхали до точки. В принципі, поїздка вдала. Єдине, що треба підкрутити педаль Максу. А все. А так, в принципі, все хорошо. Мій тормоз я відремонтував на днях. В принципі, сьогодні затестив. Майже ідеально працює. О, так що добре. Приїхали ми сьогодні десь 40 з чимось кілометрів, середній темп 42,78, середній темп 18 км на час.
42,78. 80,5. Сумарно 42 кілометри. Час витрачений на вилазку 3 години 51 хвилина. В дорозі 2 години 18 хвилин. Чисто вам статистики накидали.
Коротше, все хорошо, всім задоволені, до нових зустрічей.